Поки наші захисники тримають оборону, тримаються і міста, і села Запорізької області. Мала Токмачка, Кам'янка Дніпровська, Пологи. На жаль, ці та інші населені пункти під постійними ворожими обстрілами. Окупанти гатять по цивільній інфраструктурі, житловим будинкам і людям, адже самі не люди.
Приблизно о 15:40 7 вересня ворог обстріляв градом подвір'я дому у селі Мала Токмачка на Оріхівщині. У дворі перебували цивільні, які в цей час отримували гуманітарну допомогу. В результаті обстрілу, як повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації, семеро людей поранені, троє у важкому стані, ще троє загинули. В Пологах окупанти разом з колаборантами кажуть, що навчання почнеться 1 жовтня. Вони повісили на Пологівський ліцей номер 4 своє лахміття і звітують про завезені підручники. Та загарбникам та їхнім прибічникам слід знати: всі заклади освіти району працюють в дистанційному режимі за програмою української школи. Онлайн-уроки проводяться вчителями, які виїхали на підконтрольну Україні територію. А у Кам'янці Дніпровській стався справжній гвалт. Вчинено замах на місцеву колаборантку Зикову. Двір зрадниці закидали гранатами, внаслідок чого вона отримала травми та вирушила до лікарні. В окупованій Василівці стався приліт по блокпосту, що в народі звуть Тарілкою. Саме тут окупанти найдовше затримували людей, що намагалися евакуюватися, влаштовуючи перевірки та обшуки. Наразі подробиці події уточнюються. На вулицях тимчасово окупованих міст Запорізької області з'явилися проукраїнські листівки. Про те, що Дніпрорудне, Токмак та Мелітополь – це Україна, нагадали окупантам активісти руху спротиву «Жовта стрічка», який діє на тимчасово окупованих територіях півдня України.